Зараз проводимо дуже важливий агротехнічний захід. Працюємо на міжрядному обробітку. Культиватором цим можна працювати що вдень, що вночі. Якщо вночі працює, то тоді підсвітка встановлюється, світить в районі камери, щоб бачив. Ну, дуже гарно працює. Бо як ото ж раніше й відбирали, що відбирали найкращих, найдосвідчених механізаторів, говорили, як сіять буряки особливо. Що я акцентую на буряки, бо це культура така, знаєте, як, ну, дуже непроста, вона більш точна. Ми знаходимося зараз на буряковому полі, тут площа 34 гектари. Взагалі в господарстві посіяно в даному році в нас більше 200 гектарів цукрового буряка. Господарство займається постійно цукровим буряком. На жаль, навколо в нас повирізали цукрові заводи, Кагарлицький вирізали, Миронівський вирізали, Рокитянський вирізали. Зараз ми забезпечуємо сировиною. Один із тих поставщиків, яким являємося ми, це Шамраївський цукровий завод. Знаходимося на полі. Ви бачите зараз бурякове поле. Зараз проводимо дуже важливий агротехнічний захід. Працюємо на міжрядному обробітку трактором John Deere 6 серії, а також агрегатується із міжрядним культиватором Bednar RowMaster. Ну, що я хочу сказати? Bednar – це унікальний агрегат, який дуже якісно, дуже гарно працює, який має великий спектр і коло можливостей у тій роботі, що очікує господарство. Що дає міжрядний обробіток? Міжрядний обробіток дає насамперед, ми знищуємо механічним способом бур'яни, якщо він деякий залишився в нас, то ми стараємося, щоб їх не було. Також ми даємо доступ повітря до кореневої системи, тобто проводимо аерацію. Ну і буряк або інша культура дуже значно краще себе почуває. Культиватор, скажімо так, крім того, так як і інші культиватори, він ще дещо дообладнаний, дещо іншим. У його є підрульовувальна система, є гідравлика, є комп'ютер, є також, якщо звернете увагу, камера, яка дивиться зразу, бачить, здається, 4 рядки. Ну і таким чином веде чітко. Можна захисну зону встановити до культури там до сантиметра, до півтора. Це дуже важливо. Ну, важливо, що в нас буде, скажімо так, дуже якісно ми під самим рядочком можемо обробляти. Ще раз наголошу на тому, що ми можемо таким чином, де, якщо яка залишився який бур'ян, ми його приберемо. Ну і звісно, що обробимо всю землю, ну і буде добавка до врожаю однозначно. Культиватором цим можна працювати що вдень, що вночі. Якщо вночі працює, то тоді підсвітка встановлюється, світить в районі камери, щоб бачив. Ну, дуже гарно працює.
Це вже ми працюємо даним культиватором четвертий рік. Зразу ми придбали цей новий, потім ми придбали ще беушний, також ROW-MASTER, але на ньому ще встановлена система живлення. Він зараз у нас на бригаді. Ну а цим агрегатом ми працюємо і в даний момент. Ну, на жаль, ми зараз перебуваємо так, що дощ розпочався, культиватор щойно працював, ну зупинили. Ну, дещо йде. Зараз ще ґрунт не вологий, ще сухий, можна ще попрацювати, далі будемо бачити. Машина дуже прекрасна і дуже гарно працює. Обладнання, яке на ньому є, воно дуже допомагає. Була можливість і порівняти, і їздив я і переговори, їздив, ну, вивчав і в інших виробників, але зупинився на Беднарі. Чого на Беднарі? Ну, скажімо так, ну, ті, що придбавали, і з ким я вже із колегами спілкувався, то також позитивно характеризували і були задоволені. ROW-MASTER – прекрасна машина, яка дуже гарно працює, ну, якою я дуже задоволений. Рахую, що інвестиція правильна. Придбав зразу одну. Трапилось мені, що вже цю я нову брав. Далі трапилась мені БУ машина, я її придбав БУ. Тобто потрібно, я бачу, що за цим майбутнє. І це дуже правильно, це нові технології. Ну, бо як отож раніше й відбирали, що відбирали найкращих, найдосвідчених механізаторів, говорили, як сіять буряки особливо. Чого я акцентую на буряки, бо це культура така, знаєте, як, ну, дуже непроста, вона більш точна, ну, яка потребує великих капіталовкладень. Але, звісно, що результат вона принесе. То відбирали, то тоді то кажуть, щоб риску він тримав, той механізатор. То зараз вже це все кнопочка, це все автопілот. Далі камера, яка допрацьовує, що трактор йде по точному сигналу, що ROW-MASTER з камерою, з підрулькою. Працюємо також і по соняшнику, працюємо і по кукурудзі. Ну, кукурудзі це треба, щоб ще кукурудза не переросла, щоб не пошкодить кореневі пазухи. З соняшником, то, звісно, там дещо трошки проще. Ми також робимо міжрядку. Соняшник особливо реагує, бо сьогодні зробили міжрядку, на другий день вже видно результат, він, скажімо так, в рості піднімається на очах. Після даної операції. По витраті палива, ну, приблизно десь 2-2,5 літра буде. Особливих проблем з ним не було, але якщо якесь регулювання, налаштування, завжди візьму трубку, тобі підкажуть, якщо ні, то приїхали навіть аж з Рівного, приїхав механік від компанії саме Bednar, і нам допоміг, і швиденько покинули, все зробили, нам допомогли. Бо що, якщо мова йде про механічну якусь поломку чи заміну, то це ми і самі зробимо, ми ж це розуміємо. А що касається вже комп'ютера і далі, звісно, що з часом дещо освоїмо, менше будемо допомоги просити. Ну, на даний момент, ну, і особливо не треба. Раз нам ось от калібрували і все працює. Ну, я задоволений. Люди контактні, набрав, звернувся, до тебе приїхали або тобі порадили. Ну, тобто немає якогось розриву, що хтось десь далеко, а хтось ще далі. Ну, тобто ми чуємо одне одного. Ну, з такою співпрацею я вважаю, що можна йти вперед і бачити як партнерами один одного. То, ну, дуже, дуже добрий культиватор. Я різних виробників дивився, є й інші непогані, ну, ROW-MASTER гарний. Те, що я взяв, я задоволений. Далі компанія Bednar, я придбав у них ще три культиватори 10-метрові, цей фіхтер, да, так називається. Також дуже прекрасна машина, якщо навіть порівняти з конкурентами більш дорогими, є що, то там у їх і стойка нижча, ну, то есть можливість забивання рослинними рештками може бути, тут стойка висока, розподілення дуже гарне, ну, підшипники дуже гарні, що ми попрацювали, здається, на одному до 10 тисяч напрацювали, аж потім почали міняти підшипники гектарів.